Я вам теж мушу сказати, що це не просто метод консалтингу, який застосовує L and D, коли L and D функція взагалі переосмислена, починає функціонувати по-іншому. Ну, що я маю на увазі? Консалтинговий підхід можливий лише там, де суть L and D змінена, ну, в корні. І L and D більше не допоміжна функція бізнесу, а стратегічна. Зазвичай в більшості випадків L and D функція отримує запит на навчання і реалізує цей запит. В кращому випадку L and D функція, ем, робить Need Assessment, тобто вивчає потребу і пропонує бізнесу вирішення. Тобто ось ми вивчили, ми побачили, давайте ось зробимо щось. Рідше зустрічається другий такий сценарій. І от сценарій з консалтинговим підходом – це коли L and D не просто як модератор або фасилітатор залучається до стратегічних сесій в бізнесі, а вони є такою активною частиною в створенні, так активну позицію проявляють в створенні стратегії взагалі для бізнесу або компанії, або організації в цілому. І вже L and D не допомагає компанії стратегію реалізовувати, а вона допомагає компанії стратегію вибудовувати, ну і комплексно потім, звісно, проводить вже через всі, проходить через всі етапи розвитку бізнесу саме ось в такій важливій, критичній, стратегічній функції, не реалізовуючи, знаєте, такі тактичні або операційні задачі, тим більше не вирішує проблем. А в цьому третьому сценарії вона якби передбачає, L and D-функція здатна передбачати якісь проблеми, виклики, які, з якими може стол-, е, столкнутися бізнес через якийсь час, тобто здатна прогнозувати і виходити на більш такий стратегічний, може тактичний, але точно не операційний рівень і не рівень вирішення проблем. Ну, с-, так скажімо, давайте подивимося оптимістично на ситуацію, і здається мені, що все ж таки в більшості українських компаній L and D-функція, а, проводить Need Assessment, да, і оцінює, перш ніж, а, да, збирає дані, перш ніж запропонувати якийсь learning intervention, да, будь-який, а, освітній продукт, да, освітнє рішення, назвемо, назвемо його так. І не дивлячись на те, що це вже добре, це вже, ну, крутий шаг на успіху, е, для успіху і крутий шаг на нашій стежці, стежці до майбутнього, але практика показує, що аналіз потреб, ну, він дуже часто є такою, знаєте, таким суб'єктивним. Дуже часто тих, хто робить навчання, до, до тих, хто робить навчання, звертаються зі вже сформульованою потребою, впевнено кажуть, от нам треба це, зробіть нам це. І навіть коли навчання створюється всередині самої компанії, ну, не можна гарантувати, що ця потреба була сформульована коректно. Тобто це так, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Вона може бути сформульована, може не бути сформульована коректно. Да? Не завжди, на жаль, L and D функція має доступ до реальних даних бізнесу, до інформації про маржинальність, наприклад, до інформації про реальні K P I людей, про якісь такі дані, бо ця інформація не просто вона така закритого типу або не для всіх, вона дуже болісна часами, да? І навіть керівникам, які хочуть змін, наприклад, в своєму відділі, не завжди хочеться відкривати от всю кухню і показувати, що там в мене насправді дуже все погано і болить, знаєте, тобто вони бояться ось цього, а, ну, такого, скажімо, да, втручання зі сторони. І ще один такий момент до вашого розгляду е, хочу запропонувати. От скажіть мені, будь ласка, а скільки L and D взагалі е, можуть наважитися сказати керівництву, що те, що керівництво просить зробити в L and D функції, воно навчанням апріорі не вирішується?